Упродовж жовтня-листопада поточного року юридичний відділ Мукачівської міської ради працював у штатному режимі та здійснював свою діяльність за такими напрямками. За вказаний період спеціалістами відділу вивчено та погоджено 66 рішень Мукачівської міської ради, 56 рішень її виконавчого комітету та 84 розпорядження Мукачівського міського голови з основної діяльності. У вказаний період спеціалістами відділу забезпечено представництво інтересів Мукачівської міської територіальної громади у 62 судових засіданнях, що проводились судами загальної та спеціальної юрисдикції. Зокрема, в вказаному періоді Закарпатським окружним адміністративним судом задоволено позов одного з виконавчих органів Мукачівської міської ради про скасування висновку за результатами моніторингу Державної аудиторської служби однієї з публічних закупівель. Зазначеним судовим рішенням висновок аудитслужби скасовано, визнано протиправним. Крім того, Господарським судом Закарпатської області задоволено позов, що був поданий в інтересах органу місцевого самоврядування, про стягнення з юридичної особи 561 тисячі гривень коштів пайової участі в розвитку інфраструктури населеного пункту. Наразі очікується набрання рішення законної сили для забезпечення подальшого його виконання. Також у вказаному періоді на розгляд Господарського суду Закарпатської області органам місцевого самоврядування скеровано два позови, зокрема про стягнення коштів у розмірі 578 тисяч та 141 тисячі гривень інфляційних втрат внаслідок невиконання землекористувачем взятих на себе зобов'язань. Відділу на належному рівні забезпечується діяльність адміністративної комісії, яка утворена при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. За звітний період забезпечено проведення 6 засідань вказаного колегіального органу, за результатами якого ухвалено 26 постанов у справах про адміністративні правопорушення, відповідальність за які передбачено статтями 103 прим. 2 та 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За результатами розгляду вказаної кількості протоколів винесено 24 постанови, з них 13 постанов про накладення адміністративних стягнень у вигляді штрафів на загальну суму 8500 гривень, одна постанова про застосування адміністративного стягнення у вигляді попередження та 10 постанов про закриття провадження у справі на підставі статей 38, 247 та 284 Кодексу України про адмінправопорушення. Також відмічую те, що у вказаному періоді уповноваженими особами відділу забезпечено проведення відкритих торгів загальною очікуваною вартістю понад 886 тисяч гривень, забезпечено оприлюднення 43 звітів про договори про закупівлю, що укладені без використання електронної системи закупівель, зокрема в порядку пункту 13 особливостей на загальну суму 1 мільйон 690 тисяч 697 гривень 20 копійок.